Даруємо тисячу гривень, якщо з'їсиш гострий кебаб. З'їсте гострий кебаб, отримуєте тисячу гривень. Готові?
Скільки він гострий? Єбать.
Дуже.
Давайте.
Поки ми доходимо до локації, розкажіть нам, хто ви, чим займаєтесь, скільки вам років.
Ілля, двадцять три роки, працюю графічним дизайнером.
У нас є чотири рівні гостроти. За третю і четверту гостроту ми даруємо тисячу або п'ятсот гривень, яку вибираєте.
Хочу тисячу.
Є нюансик, треба підписати договір. Ви ще не передумали?
Ні.
Гостре?
Угу. Єбать. Ой, матюкатися, певно, не можна.
Можна, можна.
Можна, треба.
Можеш давати собі перерву.
О. О. У мене дьосна просто горять.
Хочеш ще?
Ну, ще можна раз. Останній раз був зайвий. Пізда, воно ще далі пече.
Якщо ти також хочеш протестувати свої вміння і любиш гостре, ми чекаємо тебе в Вогень Кебаб. Або напиши нам в Директ, і наступний експеримент буде з тобою.